Мої вітання усім, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна» і сьогодні наш гість – народний депутат України Геннадій Ткачук. Дякую, пане Геннадію, що завітали. Я вас рада вітати.
Вітаю всіх вінничан.
Перш за все, хочеться запитати вас за те, що турбує сьогодні чи не кожного мешканця України. Питання на Сході. Залишається проблема, залишається конфлікт. Ваш погляд на ситуацію?
Ну, ситуація дуже складна. Ми розуміємо, що сьогодні не уникнути часткової мобілізації. Верховна Рада проголосувала за це, тому що треба зробити ротацію тих солдат, які там були. Але ми наголошуємо на тому, що в бойові в зони бойових дій мають йти ті люди, які мають відповідний фах. Сьогодні питання не в кількості солдат чи офіцерів, а в, а в якості цих людей, як вони підготовлені, тобто технічно підготовлені, оснащені і яка сьогодні зброя є у нас. От про що ми сьогодні говоримо. Терористи, безумовно, роблять, ну, такі ганебні речі. Ви бачите, що останнім часом дуже серйозно Путін розуміє, що програє цю війну, програє війну в свідомості українців, програє цю війну в світовому співтоваристві, він починає розгойдувати ситуацію всередині країни. Тобто майже щодня лунають теракти, ви бачите, в Одесі, в Харкові, в Запоріжжі підривають певні там клуби, державні установи, мости. То ми говоримо про це, що це все дестабілізує ситуацію. І оце останній, я, я вважаю, це останній крок от, отої, скажімо, Російської імперії, Путінської імперії, для того, щоб дестабілізувати ситуацію. На превеликий жаль, Вінниччина навіть, а це центр України, завжди спокійний, тихий і, ну, поміркований регіон, де, де Вінниччина завжди відносились дуже толерантно до різних конфесій, до різних мов, до різних національностей. Сьогодні теж деякі сили, граючи на руку або то Москві, або просто не розуміючи ситуацію, розгойдують, розгойдують ситуацію якимись безглуздими заявами. Здебільшого це політичні партії, які вже не мають певної перспективи і бажають за себе нагадати, або ті люди, які за певні кошти займаються піаром. Не більше, тому що якби ці люди ставили за мету досягнення якихось цілей, то вони б зверталися, ну, принаймні, до громади і зверталися з якимись вимогами. Ну, наприклад, да, от ми говоримо, у Вінницькому аграрному університеті е, немає сьогодні ректора.
І я вважаю, що загальна, скажімо, частина тих людей, які не вдоволені ситуацією, яка там була останній там, там певний час, ми і депутати Верховної Ради та група, яка створена, зробили все можливе для того, щоб в аграрному університеті відбулися чесні, прозорі вибори там через певний період часу. Оце є наша робота. А так ми бачимо, що сьогодні хтось свідомо маніпулює і свідомо закидує провокації в місті області і, і в області.
Ви вже кілька слів сказали про групу вінничан, які працюють у Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, окрім виборів, про які ви зазначили в аграрному університеті, що вдалося зробити, які зусилля вдалося об'єднати задля чогось?
Ну, я можу наголосити, які в нас стоять цілі і завдання. Перш за все, що в Верховній Раді створена депутатська група Вінниччина, в яку війшли всі депутати, незалежно від того, які політичні сили вони представляють. Всі, які вважають себе патріотами Вінниччини, всі, які вважають, що вони належать до громади Вінниччини, і всі, які спробують і бажають змінити щось в Вінниччині. Тобто це відстоювання інтересів вінничан у Верховній Раді. Це говориться і про бюджет, це і в освітній галузі, це говориться про медичну галузь, про транспортну галузь і так далі, і так далі. Тобто ми маємо відстоювати позицію вінничан. Наголошую, що в цю групу увійшли такі депутати, як Демчак Руслан, Кудлаєнко Сергій, Кучер Микола, Матвієнко Анатолій, Македон Юрій, Мельничук Іван, Мельничук Сергій, це комбат Айдару, це Спориш Іван Дмитрович, Тетерук Андрій, це комбат е, миротворця, він сьогодні в Народному фронті, Шинкович Андрій, Юрчишин Петро, Порошенко Олексій, Ткачук Геннадій. От ці люди намагаються відстоювати інтереси Вінниччини. На превеликий жаль, ані Заболотний, ані Домбровський не виявили бажання працювати в цій групі. Ну, це їх воля, це їх право, так що вони... Найближчим часом ми плануємо все ж таки вибити в державному бюджеті кошти на медичну галузь для Вінниччини. Друге питання – це все ж таки реформування транспортної галузі, а і сполучення між районними центрами і обласними центрами Вінниччини. А це транспорт, це дороги і, безумовно, ми говоримо про соціальну сферу. Тобто це те, що сьогодні більше всього допікає, скажімо, вінничан, ну, принаймні всіх українців. От, от це ми переймаємося, за це ми вболіваємо. І от те, що ми говоримо про деякі наші досягнення, це говорить одне про консолідацію наших сил заради одного, заради нашої Вінниччини, заради тих людей, які нас обирали. І це має бути прикладом гарної праці.
Зрозуміло. Питання зняття депутатської недоторканності. Наскільки мені відомо, ви ще в минулій каденції говорили про те, що депутатську недоторканність потрібно зняти, за це виступала і ваша фракція. Сьогодні це питання номер, якщо не один, то на порядку денному в першій десятці. Скажіть, будь ласка, хто чи що перешкоджає зняттю депутатської недоторканності?
Безумовно, це була вимога Майдану, скасування депутатської недоторканності, і не тільки депутатської, і суддівської недоторканності. І президент Петро Олексійович Порошенко вніс цей законопроект. Всі, хто мав бажання, після обговорення проголосували, і було багато голосів. Я вважаю, що це питання зараз буде розглядатися, перш за все, в Конституційному суді подання, після цього в сесійній залі. Це вимога часу. Ми маємо скасувати депутатську недоторканність, суддівську недоторканність, адже ви чітко усвідомлюєте, що ну, за всю історію держави один раз таки Верховна Рада не дала дозвіл на притягнення відповідальності до кримінальної, це коли Кучма подавав подання на Юлію Тимошенко. Ну, це було давно. Врешті-решт, депутати завжди давали Генеральній прокуратурі згоду на притягнення депутатів. Але в нас же є ціла гілка судової влади. І сьогодні ви бачите, що відбувається. Ми на своєму комітеті правосуддя і правової політики дали згоду на притягнення до кримінальної відповідальності судді Кірєєва. Ну, поки ми давали згоду, суддя Кірєєв вже давно вже втік в Росію, так як і решта тих суддів, які виносили неправомірне рішення. І тому це питання теж має бути вирішено найближчим часом.
Питання судової...
Я підтримував це, як депутат від Вінниччини голосував за це.
Зрозуміло. Чимало говориться, як ви вже сказали, про судову реформу. На своєму рівні, на рівні вищих ешелонів, ви це питання вже щойно підняли. А про судову реформу на місцях. Кілька слів про те, що потрібно, на вашу думку, змінити і чи робляться якісь кроки?
Це дуже серйозна проблема, тому що е, якщо вже ми потрошки починаємо реформувати міліцейську галузь, да, ми, ми сьогодні реформуємо, скажімо, управлінчий апарат, то треба говорити про те, що судова гілка, там ще ніякі реформи не починалися. З моєї точки зору, е, треба провести переатестацію всіх суддів, розібратися, певні кваліфі... створити кваліфікаційну комісію, яка має розібратися з тим, які рішення виносились, які рішення були неправосудні. Тобто, адже ми пам'ятаємо дуже багато рішень, які, та і люди знають, хто які рішення судді виносять, з, з, і дуже часто іменем держави України виносять неправомірне рішення, грають, підіграючи певним, певним сторонам або ну, з певних, з певних замовне або з певних міркувань.
Замов... Замовникам.
Тому нам треба перше зробити переатестацію всіх суддів. Має бути створена комісія, я вже сказав. Після цього мають бути певні якісь виписані критерії, які люди мають бути суддями. І, безумовно, всі, хто не спроможні, хто не підпадає під, скажімо, хто підпадає під закон про очищення влади, вони мають піти, а залишитися мають ті лише дійсно, хто слугує закону, хто слугує правосуддю. І тоді українці побачать, що змінюється щось в державі, принаймні в Україні. Я вірю в це, найближчим часом почнеться судова реформа. Я входжу в, до комітету Принципово з цих питань я згодився бути представником цього комітету у Верховній Раді, і найближчим часом ця судова реформа має стартувати.
Незабаром відбудуться вибори до місцевих рад. Наскільки відомо, партія «УДАР», представники партії «УДАР» прийняли рішення йти в них самостійно. Чому так?
Значить, наша політична сила, я вважаю, УДАР Віталія Кличка займає державницьку позицію, і ми чітко пам'ятаємо, коли почалась загрозу, загроза, скажімо, вторгнення російських військ, коли ми розуміли, що потрібно об'єднатися, Віталій Кличко підтримав Петра Олексійовича Порошенка, для того, не виставляючи свою кандидатуру, і підтримав Петра, закликав всіх підтримати Петра Олексійовича для того, щоб швидко, швидко провести вибори, для того, щоб Петро Олексійович переміг у першому турі, і ми цим пишаємося, це наша допомога. Другий раз, коли саме наша фракція дала можливість розпустити Верховну Раду попереднього скликання. Бо ми вийшли з коаліції, таким чином президенту дали можливість розпустити Верховну Раду. Це були юридичні підстави, і це також наш внесок. Потім, безумовно, ми пішли разом на вибори, розуміючи, що розпорошення голосів дало б можливість пройти там комуністам, партії регіонів або їх там сателітам, які сьогодні називаються іншими. І це теж була дуже серйозна загроза. Ми двічі підставляли плече, скажімо, президенту, Верховній Раді. Ми сьогодні розуміємо про те, що політична сила, вона тоді дієва, коли вона діє на місцях. І тому на місцеві вибори було прийнято рішення на е, конференції йти окремо. Це нормально, це нормальна ситуація. Ми повинні довести, скажімо, громадянам України, е, які наші плани на місцевому рівні, хто, що ми можемо зробити і як ми бачимо державу. Попри те, наголошую, що наші головні союзники – це блок Петра Порошенка, це ті люди, з якими ми йшли пліч-опліч і далі будемо працювати разом. Хочу наголосити, що не так багато політичних сил, і, а взагалі навіть жодної немає, ті, які, ну, скажімо, підтримали. Ми ж бачимо, як на виборах президента, скажімо, люди, які свідомо і розуміють по всім соціологічним опитуванням, не могли пройти, ну, стати президентом, висували себе кандидатами в президенти. Ми, ми бачимо, як політичні сили там до Верховної Ради. Мета одна – мобілізувати своїх прихильників. Ми свідомо розуміли і ставили державницькі інтереси більш ніж вузькопартійні. На сьогоднішній час ми готові йти в команді президента, а на місцеві вибори ми будемо йти окремо.
Зрозуміло. Ще одне питання на порядку денному сьогоднішньої політичної ситуації – це питання люстрації. Ваша думка з цього приводу?
Це дуже серйозний, це дуже серйозний пласт роботи. Вона фактично не починалася, ця люстрація. Люди чекають, галасу багато, роботи ніякої. На превеликий жаль, в нашій області, попри гарні заяви, жодного чиновника майже не звільнено. Ті, які працювали при режимі Януковича, ну, я б назвав, не працювали, бо є люди працювали при різних, а слугували режиму Януковича, підтримували цей режим Януковича, тому що вони робили, працювали при цьому. Дуже багато фактів в обласній раді, де люди, які займали, скажімо, антидержавницькі позиції, з моєї точки зору, вони продовжують керувати областю на певних високих посадах. Цього не може відбуватися. Народ не вірить. Люди чекають змін. А як може робити зміни та людина, яка працювала на всіх попередніх владах? Більше того, вона завжди слугувала не інтересам громади, не виборцям, а слугувала тільки тим, хто очолює там певний представницький орган. І ми категорично проти. Я думаю, що найближчим часом ми повинні в Вінниці зробити все можливе, щоб той люстраційний комітет, який в Вінниччині є, він запрацював, був не, знаєте, не, не, не словом, а ділом. І пора ставити крапку в цьому питанні. Дуже багато сьогодні молодих, фахових, серйозних людей, які не можуть знайти роботу. А оці люди, які при всіх сиділи при всіх владах, вони залишаються на, на, на керівних посадах лише з одної точки зору, тому що вони слугують певним, певним кланам, певним колам. І я не можу не сказати, знаєте, от Вінниччина – це на сьогодні специфічний регіон з одної причини. У нас є президент, він асоціюється з Вінницею. У нас є спікер, друга посадова особа в державі, Володимир Борисович Гройсман. Він теж асоціюється з Вінницею, він переймається. Ми, ми запрошуємо їх на нашу групу, і кожного разу ми які проблеми, висвітлюємо проблеми, і вони допомагають нам їх вирішувати, принаймні ми їх озвучуємо, вони дають нам поради, що нам треба робити. Опік... А ми не бачимо серйозних поштовхів інвестицій для Вінниччини. А це, а це створення, це бюджет, це створення робочих місць. Тобто це серйозна інфра-, це інфраструктура врешті-решт. Тобто я вважаю, що обласна влада не допрацьовує це питання. І тому ми бачимо певні заворушення, які підбурюються там, да, чи то зовні, чи підбурюються там місцевими якимись провока-, провокаторами. Оце все відбувається від того, що люди не знають, чим зайнятися, вони не бачать, яким чином виходити з цього, ну, з такого стану речей. Н-, вони не відчувають змін.
Тому що жодного судді, який виносив неправомірне рішення, не покарано. Жодного міліціонера, який, скажімо, катував людей чи, чи наказував людей під час Януковича, не відсторонено. От, от про що сьогодні люди. І люди, не, які зміни? Я вважаю, що Вінниця має бути показовою областю в цьому плані, тому що перші люди держави сьогодні знаходяться на керівних посадах.
На вашу, на вашу, на вашу думку, що потрібно зробити, аби дійсно зрушитися з, з цієї точки?
Більш того, це мати політичну волю тим керівникам області, які сьогодні її не мають. Оце моя принципова позиція. Я думаю, що наша група Вінниччина, яка сьогодні займає, ну, я вважаю, принципову позицію, дослухається до громади і буде вносити якісь певні корективи, правки і допомагати обласному керівництву, якщо вони самі не можуть цього зробити, допомагати їм.
Зрозуміло. Пане Геннадію, нас як телевізійників хвилює питання створення суспільного мовлення. Наразі точиться дуже багато розмов, вони різні, і нас, нас як телекомпанію хвилює саме це питання, тому що дещо в радикальний спосіб все це планується зробити. На вашу думку, як потрібно зробити так, аби суспільне телебачення запрацювало в тому розумінні, якому, яке замовлялося, скажімо, тим пакетом вимог Євросоюзу?
Дуже серйозне питання, воно сучасне. Хочу наголосити, що думок багато, а істина знаходиться посередині. Дивіться, суспільне телебачення, воно потрібно, тобто люди. Але чи готові сьогодні люди з своїх жалюгідних зарплат, тобто проплачувати суспільне телебачення? Ну, вочевидь, да, що немає таких коштів у людей вільних, щоб вони могли проплачувати, а не держава оплачувати суспільне телебачення. Друга теза. Якщо сьогодні е, взагалі не буде державного телебачення, то в нас залишаться тільки канали олігархів, ну, попри те, ми можемо по-різному до них ставитися. І один канал буде показувати одну політичну силу, як, ну, як це відбувалося на виборах, да, а іншу поплюжити, другий канал буде робити навпаки, а де якась справедлива позиція? Тобто е, у нас тоді формувати громадську думку навіть будуть не держава, бо не буде державного телебачення, а буде формувати та, та група приватних е, каналів, і тоді взагалі, ну, не зрозуміло, що буде відбуватися в державі. Я вважаю, що має бути перший якийсь перехідний період. Друге, безумовно, треба створювати е, муніципальні канали. В нас є приклади, це і ВІнниця, телеканал, Вінницький канал міський. Я думаю, що треба створювати обласний канал, але саме головне, яким чином, де взяти фінансування для цього. От, і ми знову повертаємося до колу, до, по колу. Треба на, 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 на утворення, утримання каналу, треба, да, там, треба гроші на зарплату, на висвітлювання тем і так далі. Тобто на обладнання, на, на оренду приміщення, ну багато чого треба, де взяти фінансування. Якщо громада заможна, вона може собі це дозволити. Якщо керівник цієї громади, скажімо, ну, він може так організувати роботу, значить, громада тоді може дозволити собі мати.
Ну, сьогодні це дещо не так.
Якщо, якщо сьогодні, ну скажімо, хтось не на своєму місці, то, напевно, не може громада. А люди не спроможні сьогодні платити. Ну, якщо ми візьмемо там до Вінниччину, да, то це треба, щоб кожного місяця кожен обласний вінничанин, скажімо, виділяв там, там сорок-тридцять гривень мінімум на утримання суспільного телебачення. Ну, це просто нереально сьогодні. От про що. Тому я думаю, що треба суспільне телебачення має бути, так воно, як є в Європі, це є зірець. Ну, принаймні, ми прагнемо до цих стандартів європейських, але треба чітко наповнювати його певним змістом. А зміст – це один, це фінансування громад, які мають заробляти на своїх громадах, ну, достатньо коштів. А друге – це незаангажованість і відсторонити від впливу олігархів на ЗМІ взагалі в Україні.
Пане Геннадію, час нашої зустрічі добіг кінця, і у вас традиційно ще є хвилинка, аби ви звернулись до ваших виборців.
Я, ну, дійсно, сьогодні Україна переживає, ну, непрості шляхи, да, встановлення, скажімо, не тільки нашої нації, а й взагалі збереження нашої територіальної цілісності. Але я хочу сказати, що нова обрана рада, я думаю, ті люди, які сьогодні переймаються долею України, президент, спікер, зробимо все можливе для того, щоб Вінниччина залишалась спокійним, мирним регіоном. І всім тут жилось комфортно і компактно.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, у гостях програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Дякую ще раз, побачимось обов'язково.